Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до розмови з нашої студії долучається директорка Сарненського історико-етнографічного музею Вікторія Дашко. Вітання, пані Вікторія.
Щире вітання.
Пані Вікторія, у нас сьогодні третій день зелених свят, чи Трійці, і хочемо поспілкуватися про тисячолітній звичай, який досі існує на півночі Рівненської області, який називається Куст. То хочемо, щоб ви трішки нашим глядачам та радіослухачам розповіли про цю традицію, де саме вона збереглася, чи в чому її особливості і хто водить цього куста.
Дійсно, обрядодійство водіння куста – це ще дохристиянський обряд древлян, яким наші предки накликали хороший врожай, і, що дуже цікаво, він не переривався навіть під час Першої та Другої світових воєн і під час радянського періоду. Так, власне, говорили старожили. Старожили села Сварицевичі, це Дубровиччина. До речі, це єдине село на Рівненщині, яке до сих пір ще водить куста. Що ж таке водіння куста? Це обрядодійство. Власне, сенс цього обряду, в принципі, це намовляння на дощ, закликання на врожай. Співали е, кустівських пісень, загалом їх є близько десятка. Мелодія їх однакова, але відрізняється тільки текст самої пісні. Також е, це водіння куста водилось на е, День Трійці, на свято християнське Трійці, і саме в Сварицевичах ще бережуть цю традицію. Водили куста як старші жінки, так і молоді. В селі вибиралась найгарніша дівчина, яку е, одягали в зелене листя, клену, і робили їй з клену вінок, з, з лепехи, тобто одягали її в зелень. І існувало таке повір'я, що чим більше кустів зайде до хати, тим більший врожай буде в полі в цієї, в цій господі. І таким чином наші пращури поклонялись природі, щоб добре родило жито, пшениця, щоб не було ніяких стихій. Також хочу заакцентувати увагу вашу, що з дві тисячі вісімнадцятого року обрядодійство водіння куста включено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. У нас на території Сарненського історико-етнографічного музею проводимо зо два десятки років на Трійцю троєцькі забави, де обов'язково одним із елементів цього заходу є обрядодійство водіння куста. В цьому році ми провели тільки фрагмент водіння куста, який показали нам народний аматорський дитячий фольклорний колектив «Мазурки» з села Корост Сарненської, Сарненської громади, керівник Любов Сорока.
Пані Вікторія, то одразу хочу уточнити, то цей куст, його, чи точніше, її може бути декілька, чи це одна дівчина на все село, чи це якось вони збиралися і ділилися, і ці дівчата кусти мусили заходити в кожну хату, чи як це відбувалося?
Вони заходили вибірково, в яку хату вважали за потрібне, але це вважалося дуже великою честю, коли зайде куст додому.
Угу.
Тобто, як я розповідала, що це говорить про те, що буде в, гарно в полі вродить врожай.
Угу.
Але вибиралася, наприклад, в селі найгарніша дівчина.
Угу. Тобто це одна дівчина була на село, так?
Як вважалося.
І саме її водили по цілому селу.
Так, так. Так.
Угу. Ну, а чи відомо, якось її пригощали, чи, чи віншували, і е, як це відбувалося?
Обов'язково, так.
Угу.
Коли вже, вже вони співали цих кустівських пісень, приходили на подвір'я, співали цих кустівських пісень, то виходили господар з господинею, пригощали там цукерками, давали гроші, давали пироги, тобто хотіли віддячити кусту, щоб завітав саме до їхньої оселі.
Угу. Пані Вікторія, ну і стосовно е, якраз е, цьогорічних погодних умов, ви згадували про те, що е, закликали дощ, якраз актуально, е, то в цих піснях теж е, кликали саме дощ?
Так, так, закликали дощ, тому що ви знаєте, що як на Поліссі засуха, то не вродить тоді на полі нічого, і тому часто в наших піснях є заклик на те, щоб був дощ. Було присутнє в тексті такі слова.
Угу. Угу. Ну і ця традиція, ви кажете, що вона збереглася лише в єдиному селі е, в Дубровицькому районі, так?
Сварицевичі.
Угу.
Так, село, це село Сварицевичі.
Угу. А в інших селах Рівненського Полісся ви не фіксували такої традиції, тобто вона вже віджила своє, так?
Ні. Ні. Так. І ще в дві тисячі двадцять першому році я була запрошена в село Сварицевичі, їздила туди і брала участь саме у цьому обрядодійстві як глядач, і бачила, як водили куста від хати до хати, скажімо так.
Ну і так, так. Угу. Ну а стосовно ось цього вбрання, то це е, вибирають якесь певне дерево, чи це різні можуть е, бути дерева, чи там квіти теж якось плітають, чи як це? Як ви...
Обов'язково у вінок вплітали вугли.
Ця дівчина, вона як іде, вона щось бачить чи ні?
Бачить.
Угу.
Дівчині роблять тільки вінок. Вінок може бути з клену, з тополі, е, вплітали волошки, ромашки, тобто що на цей час є в полі з таких польових квітів, могли вплітати ще маки, а от спідницю вже ніби як сукенку роблять і з листя клену, і обв'язують на талії, щоб, ну, щоб дівчина була похожа на куст.
Угу. Ну і ви згадали, що це ще дохристиянська традиція, то що вона тоді означала?
Так, це дохристиянська традиція древлян.
Угу. Відомо, що вона означала для древлян.
Так, так само означала і для древлян. Закликання на хороший врожай, закликання на дощ. І ну, це передавалось просто із покоління в покоління.
Е, ну і це відбувається лише раз в рік, саме на зелені свята, на Трійцю.
Раз в рік. Так, саме на зелені свята це відбувається.
Угу. Ну і цікаво, чи, можливо, якби не війна, чи багато туристів їдуть подивитися на таку, на такий звичай, на таку традицію, чи, е, чи відомо вам та, чи є там якась інфраструктура, можливо, якийсь зелений туризм для того, щоб стати свідком такої, такого незвичного ритуалу.
Наскільки мені відомо, що проводять навіть обласний фестиваль там, в селі Сварицевичі, саме на Трійцю. Брала участь два роки тому назад, я була на обласному фестивалі і водили куста. Тобто туристів тут тоді і людей загалом було досить і досить багато.
І, пані Вікторія, ще при нагоді не можемо вас не запитати. Знаємо, що нещодавно Мінкульт також розширив перелік нематеріальної культурної спадщини України і серед іншого туди увійшли традиції вбирання могильних хрестів на Рівненському Поліссі.
Так.
Чи можете розповісти нам про ту, ці особливості, про цю традицію?
Так, було проведено дослідження, що вбирали надмогильні хрести. Якщо помирала жінка, їй зав'язували на хрест фартушок або зав'язували хустку. Коли помирав чоловік, зав'язували рушник. Це з, з давніх давен селяни, коли збирались йти в потойбіччя, це було цілим таким ритуалом, що вони збирали для себе ніби як туди в ту дорогу і казали, що повісити їм на хрест, коли вони помруть. Тобто, коли висить на надмогильному пам'ятнику хресті фартух, це вказувало на те, що там похована жінка. Коли рушник, то це що чоловік.
Угу. А чи відомо вам, коли якраз ось вішалися ці речі? Чи це одразу по, після похорону, чи, наприклад, на проводи їх теж вішали щороку? Як це відбувається?
Так, ну, звичайно, щороку їх змінювали, тому що під погодними умовами воно знищується, і тому щороку перед е, цим днем поминання покійних після Пасхи на поминальну суботу це змінювалося, якщо воно було в гарному стані, можливо, пралось і вішалось назад, але одягалось воно відразу, коли от людина помирала.
Угу. А також, чи можете розповісти саме, в яких регіонах Рівненського Полісся при, притаманний такий звичай, чи це всюди, чи, можливо, лише в деяких районах?
Ну, виключно це і може бути Дубровиччина. Також зафіксовано один факт, що це село Городець.
Угу.
Колись це Володимирецький район, тепер це Сарненський район, село Городець Сарненського району.
Зрозуміло, дякую вам, пані Вікторія, та за цю інформацію, за ці коментарі. Директорка Сарненського історико-етнографічного музею Вікторія Дашко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалася про е, традиційні, е, так можна сказати, е, про традиції Рівненського Полісся, зокрема, які стали, е, які внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Дякую вам, пані Вікторія. На все добре, тримаємося.
Дякую. На все добре.
До побачення.
До побачення. До побачення.